Бажаю здоров'я, дорогі українці. Мадяр на зв'язку, тринадцяте червня, Харківський напрямок. Ситуація загальновідома, але б я не став її драматизувати. Саме сьогодні я оголошую наступний збір. Я зараз детально розповім, на що ми збираємо, надам багато статистики. Тривалість, середня тривалість виживання борту на смузі фронту, це наша особиста детальна статистика, складає від тридцяти до п'ятдесяти вильотів. Особисті рекорди птахів Мадяра наступні. Чаклуни в середньому у нас літають п'ятдесят п'ять вильотів, то є глибинна розвідка крилами БПЛА, глибина від тридцяти до шістдесяти кілометрів. Прошу підтримати збір на потреби окремого батальйону ударних безпілотних систем номер чотириста чотирнадцять морської піхоти, загальновідомий як підрозділ птахів Мадяра. Окремо наголошу, ніяких окремих реквізитів нема і не існувало. Рухаємося далі. Птахи Мадяра, очі та жало.